Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно заряджати свинцево-кислотні, li-ion і літій-залізофосфатні акумулятори. Перед тим, як ми почнемо, попрошу підписатись на мій канал, поставити вподобайку і написати коментар. Це допоможе в розвитку каналу. Всі перераховані типи акумуляторів в основному заряджаються по алгоритму C C C V, що означає Constant Current – сталий струм, і Constant Voltage – стала напруга. Тобто на початку циклу зарядки обмежується струм зарядки. Потім, коли струм зарядки стає меншим, чим заданий, обмежується напруга заряду. Тепер ми поговоримо про максимальний струм заряду для кожного типу акумуляторів. Свинцево-кислотні акумулятори можна заряджати струмом нуль цілих одна десята С, де C – це ємність акумуляторів. Це ж і стосується гелових, A G M і інших свинцево-кислотних акумуляторів. Але одна поправочка, в мене акумулятор геловий фірми Enersys. І в нього він швидкозарядний, і в нього максимальний струм зарядки нуль цілих дві десятих С. Тобто за п'ять годин його можна зарядити. Ну, це виключення із правила, чим аксіома. Так що майте це на увазі. Li-ion акумулятори можна заряджати струмом від нуль цілих дві десятих до одного С. Ну, типове значення десь нуль цілих п'ять десятих С. Літій залізофосфатні акумулятори можна заряджати струмом нуль цілих п'ять десятих С, від нуль цілих п'яти десятих до одного С. Я радив би заряджати li-ion і літій залізофосфатні акумулятори струмом не більше нуль цілих п'ять десятих С. Якщо більше, то там уже дивитися в даташит, в документацію до цих акумуляторів. Максимальна напруга для різних типів акумуляторів. Для свинцево-кислотних акумуляторів можна, ну, напруга ця, ця становить два і чотири вольта на комірку. Для li-ion акумулятора максимальна напруга чотири і два вольта на комірку. Ну, ячейка по-російськи, бо деякі не розуміють, що таке комірка, і перепитують і в коментарях, бо і зауваження від знайомих теж. Для літій залізофосфатного акумулятора максимальна напруга становить три шістдесят п'ять вольта на комірку. Напруга для свинцево-кислотного акумулятора з шести комірок становить чотирнадцять і чотири вольта. Для li-ion акумулятора з трьох комірок максимальна напруга становить дванадцять і шість вольт. Для літій залізофосфатного акумулятора з чотирьох комірок максимальна напруга становить чотирнадцять і шість вольт. Тепер поговоримо, чим можна заряджати дані акумулятори.
Перше, це можна використати лабораторний блок живлення. І на ньому, якщо він підтримує режим сі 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 ві, виставити максимальний ток і напругу. Друге, це спеціалізовані зарядні пристрої для свинцево-кислотних, літій-іонних і літій-залізофосфатних акумуляторів. Ну, наприклад, ось ця зарядка ейч ті ар сі пі двадцять, вона зможе заряджати всі ці типи акумуляторів. Якщо хочете, я можу зняти більш такий розширений огляд цього зарядного пристрою, напишіть в коментарях. Так, далі, далі можна використовувати, є спеціалізовані для li-ion платки заряда, дуже така розповсюджена, це Т П сорок п'ятдесят шість. Вона, її характеристики в основному це струм максимальний один ампера і напруга чотири і два вольта. І якщо використати холдер вісімнадцять шістсот п'ятдесят чи двадцять один сімсот, можна, можна отримати таку саму дешеву зарядку за копійки для зарядки li-ion. Можна також використати зарядки по типу Opus бі ті тридцять один два нуль чи Litokao Li п'ятсот. Зараз, на жаль, вона трішки зайнята, акумулятори приїхали, заряджаються. Далі можна використати ось така універсальна зарядка, це iMAX бі шість, вона може заряджати всі перераховані типи акумуляторів, і, а також це нікель-кадмій, нікель-металогідридні акумулятори. Дуже така хороша зарядка в плані функціональності. В неї дуже потужний функціонал, вона може балансувати, може заряджати, може е, акумулятор в режим зберігання підготавлювати його до тривалого зберігання. На, на, нагадаю, це п'ятдесят відсотків від заряду, і можна акумулятор доволі довго зберігати. Li-ion, літій залізофосфатні. Далі йде по популярності про... Так. Це в нас зарядки, які перероблені з серверних блоків живлення. Якщо їх використовувати, то, на жаль, в мене такої немає для так, візуалізації, але вони, вони представляють себе серверний блок живлення, який перероблений, і там китайці доставляють зверху блочок, який за допомогою зворотніх зв'язків, фідбеків по-англійськи, задає певний струм і задану напругу. Тобто виставляємо спочатку там зроблено підстроєчним резистором напругу задану, я нагад... в принципі, можете згадати На початку я сказав, що це напруги для три С li-ion це дванадцять і шість вольт, для літій залізофосфата чотири С це чотирнадцять і шість вольта, а для шести комірок свинцево-кислотного це чотирнадцять і шість вольт. Виставляємо цю напругу і задаємо струм. Перевага цих блоків живлення – невелика ціна. В принципі, великі струми заряду, вони там п'ятдесят-вісімдесят ампер бувають. Ну, великий недолік – вони беушні, тобто бивші в використанні. І скільки вони пропрацюють, невідомо. Єдиний ще плюс – це вони з гарних компонентів зроблені, вони фірмові, там ейч пі, Emerson і інше. Тим паче, зараз їх дуже багато з'явилось, так як з вересня минулого року майнінг рухнув, то майнери вже не так майнять і їх дуже багато. Так що можна їх використовувати, але мати на увазі, що в них є такі плюси і, і, і мінуси. Основне, що вам потрібно знати про те, чим і як заряджати свинцево-кислотні li-ion і літій-залізофосфатні акумулятори, я розповів. Я ще хочу зробити відео про Б М С і балансири, щоб в мене там в коментарях і клієнти менше задавали питання. Таке базове відео, щоб люди подивились і стало питань набагато менше, і ми були якось на одній хвилі і про це розмовляли. В принципі, все, що я хотів сказати, таке коротеньке відео. І прошу підписатись на канал, поставити вподобайку, залишити коментар. Це допоможе розвитку каналу. І ще хочу сказати, ми обов'язково переможемо цих орків, бо вони вже надоїли своєю війною, і ми на своїй землі, так що в нас виходу нема. І ось так. Так що будь-який орк, який прийде сюди, зістане, останеться тут і залишиться в пакеті. Дякую всім і до нових зустрічей.